Варто лише захотіти, і тренування виконується за п'ять хвилин. Піду додому їсти кремові тістечка.
Мало що може мене роздратувати. Завдяки своєму багаторічному досвіду я навчився ефективно боротися з будь-якими стресовими факторами.
О, привіт, старий, я повернувся.
Якого хріна ти нащо двері виламав? Не можеш нормально зайти?
Я не міг згадати, потрібно штовхати чи тягнути.
Срака ти тупа, ти скільки вже тут живеш?
Пробач, я полагоджу.
Оберни, оберни, та оберни ж їх!
Дивно, чому двері не ставляться назад?
Господи, та ти ж не тим боком сунеш!
А?
Ні!
Пробач.